Вітаю вас, шановні батьки майбутніх першокласників. Вітаю, де б ви зараз не знаходились, на території України або за кордоном, у великому місті або селі. Якщо вашій дитині вже виповнилося 6 років або незабаром виповниться, і ви замислюєтесь над тим, що потрібно готувати дитинку до школи, то вчиняєте цілковито вірно, бо мине зовсім небагато днів, і вже перший дзвіночок покличе маленьких здобувачів освіти до знань. Тому ми з задоволенням запрошуємо до вступу у перший клас дівчаток і хлопчиків. Вас чекаємо у середній загальноосвітній школі номер 12 міста Сєвєродонецька. Вас зустріне команда вчителів з професіоналів, дружна, чудова шкільна родина. І дуже чекаю на зустріч із діточками я, вчителька початкових класів Світлана Вікторівна Шершньова. Сподіваюсь на те, що зможу у великих допитливих оченятах маленьких українців запалити вогник до знань. Шановні батьки, якщо вам потрібна допомога, завжди рада спілкуватися з вами. Якщо вам потрібна консультація, будь ласка, звертайтеся. На все добре.
Вітаю тебе, майбутній першокласнику. Промине ще зовсім небагато днів, і перший осінній дзвоник покличе тебе до школи. Школа наша – великий, затишний дім. Дружна і тепла родина радо зустріне тебе. Перед тобою відчиняться двері у світ нового і цікавого, у світ невідомого, але дуже корисного. Поряд з тобою, маленький українцю, навчатимуться хлопчики й дівчатка, серед яких ти зустрінеш багато-багато друзів.
А я, твоя перша вчителька, Наталія Михайлівна, радо зустріну тебе, мій вже найкращий учень та учениця. Допоможу стати творчою, кмітливою, впевненою в собі особистістю, справжнім скарбом нашої великої нації. Чекаю на тебе.